Якщо ви хочете, щоб у вас бачили сильного, впевненого, авторитетного керівника, ваші слова повинні відповідати вашим амбіціям. Я провів роки, працюючи під керівництвом різних керівників, сам стаючи одним із них і навчаючись у найавторитетніших людей в офісі. Тож сьогодні ми з вами розберемо 5 навичок, які відокремлюють тих, кого слухають, від тих, кого ігнорують. Додивіться дане відео до кінця, буде дуже багато важливої і цінної інформації, а поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. Говори, щоби вести, а не щоби сподобатись. Давайте розберемо, як відрізняється бесіда лідера від людини, яка просто хоче сподобатися іншим. Зрозумійте тут дуже важливу річ. Лідер говорить із впевненістю і зі смислом, а не через бажання комусь сподобатися, на когось якесь враження певне скласти. І в жодному разі не через страх, не через те, що його якісь емоції переповнюють і стимулюють його щось говорити. Наприклад, лідер ніколи не скаже: «Я думаю, нам було би добре зробити так». Лідер скаже зовсім по-іншому. Він скаже: «Це є найкраще рішення в даній ситуації для цієї конкретної проблеми». Зрозумійте для себе дуже просту, але дуже важливу формулу. Впевненість дорівнює відсутність усіляких «я думаю» чи «мені здається». Давайте з вами розберемо, чому емоції заважають вам звучати впевнено як керівнику, як власнику підприємства. Емоції дають вам певні реактивні спалахи в вашій поведінці і не дають вам мислити раціонально, приймати рішення на холодний розум. Це є одна із найбільших небезпек, які стосуються емоцій. І абсолютно логічно, що ось така поведінка, коли ви ось так реактивно себе ведете, ви тим самим демонструєте свою невпевненість і те, що ви не контролюєте свою ситуацію. Впевнені люди в нас завжди асоціюються із тими людьми, які спокійні, які холоднокровні. Згадайте той же фільм про Джеймса Бонда, наскільки в нього було кам'яне обличчя, наскільки він був спокійний, витриманий. Ось що для нас асоціюється із впевненістю. Зрозумійте для себе ще один дуже важливий момент. Емоції – це є шум. Логіка – це є сила. Давайте з вами з'ясуємо, чи не найважливіший аспект вашої роботи в бізнесі. Як зробити так, щоб люди перестали вас перебивати і нарешті почали слухати. Зрозумійте, лідер говорить менше, але з вагою. І за рахунок того, що він говорить менше, вага кожного слова його, всього, що він скаже, вона буде зростати. Рівень уваги, концентрації слухаючих автоматично пропорційно починає зростати до того, як ви говорите рідко, але мітко. Це стосується не тільки того, як ви говорите, але і вашої поведінки. Коли ви йдете на зустрічі, запам'ятайте, ви приходите на зустрічі зі сьогоднішнього дня, як ви подивилися на це відео, як ви дізналися цю інформацію, ви ходите на будь-яку зустріч із конкретною ціллю. Без цілі ви на зустрічі не приходите і по телефоні ні з ким не спілкуєтеся, що стосується робочих моментів. Так, ми опускаємо тут момент сім'ї, тому що сім'я – це є дещо інший формат взаємовідносин, але ми зараз кажемо про бізнес, ми зараз кажемо про конкретні взаємовідносини з постачальниками, з клієнтами, з працівниками. Кожна наша дія, кожне наше місце перебування, воно повинно бути продиктоване нашою конкретною ціллю. Заради чого ми тут? Не просто так тратимо час, а вирішити конкретне чітке питання. Тут дуже важливо запам'ятати собі іще одне. Ви повинні свідомо знаходитися в тій чи іншій точці в вашому просторі. Чи це є розмова з вашими постачальниками, чи це є розмова з вашими працівниками. Ви повинні чітко розуміти, заради чого ви тут. Ви чітко присутні і ви чітко в моменті обговорення цієї проблеми. Тут проявляється, і ви повинні в собі її проявляти самостійно, це є повага до свого часу. Чим більше ви поважаєте свій час, тим більше ваш час починають поважати і люди, які з вами взаємодіють, ваші працівники, ваші постачальники, ваші клієнти. І тим менше ви будете дозволяти постороннім людям забирати ваш час просто так на усілякі дрібниці. Будуть люди розуміти, що краще вас зайвий раз не турбувати. І ще один важливий момент – це є фокус. Ви повинні бути чітко сфокусовані на питанні, яке обговорюєте в даний момент. Якщо ви в даний момент дивитеся відео, то ви в даний момент дивитеся відео, і всі інші фактори, вони повністю виключаються. Те саме доноситься до інших ваших оточуючих, що я зараз зайнятий і зараз мене турбувати не варто. І це насправді починає стосуватися не тільки робочих моментів, але і сімейних моментів. Наприклад, коли діти вам заважають, бігають довкола вас, ви чітко визначаєте межі, що зараз мене не турбуй, я, наприклад, з першої по п'яту буду зайнятий, а потім ми з тобою підемо погуляємо, підемо, наприклад, в парк, підемо купимо морозиво, ну і так далі. Ось таким чином вибудовуються відносини і в сім'ї. І так само в роботі. Люди чітко повинні розуміти, що ви маєте час, він обмежений, і ваш час залишається підконтрольною вам величиною. І зараз ми розберемо, чи не найважливіший фактор, який проявляється в 1% еліти, це і мистецтво правильно задавати питання. Давайте розберемо, чому лідери не дають відповідь на всі питання, але задають правильні питання. Тому що саме в правильних питаннях і прихована відповідь на ту чи іншу проблему. І правильне питання, яке ви задаєте як керівник, як власник бізнесу, своїм працівникам, своїм постачальникам, змушує знаходити рішення максимально швидко, максимально короткий проміжок часу. І тим самим ми притримуємося попереднього правила, про яке ми говорили, а саме про повагу вас і всіх інших до вашого часу. Давайте я приведу вам простий приклад для того, щоб ви краще зрозуміли, які ж це є правильні питання.
Замість питань на кшталт «як ти думаєш», ви можете задати питання, які дані це підтверджують дане явище, дану ситуацію з бізнесом, дану ситуацію із тим чи іншим показником. Замість того, щоб задавати питання своїм працівникам «як справи», ви можете задати питання, яка зараз найбільша проблема з вашою роботою, яка зараз найбільша проблема з тим чи іншим процесом, яка зараз головна проблема в бізнесі, в продажах, в прибутку, в обліку, в роботі працівників. Ви повинні для себе усвідомити, що якість питань оприділяє і якість рішень. Як я вам нещодавно сказав, наскільки чітко, наскільки точно, наскільки правильно ви поставите питання своїм працівникам, своїм клієнтам, своїм постачальникам, настільки точно ви отримуєте відповідь, настільки точним буде рішення. Якщо ви, наприклад, говорите, а як би ви хотіли бачити, щоб наш бізнес виглядав у ваших очах, ну дуже часто формулюють такі розмиті питання підприємці, то відповідно вам будуть говорити якісь розмиті речення. Ну, наприклад, покращуйте краще обслуговування, зробіть так, щоб ваші продавці були більш вічливими в роботі з клієнтами, але це не має ніякої конкретики. Якщо ви чітко запитаєте, наприклад, своїх клієнтів, який би ви хотіли бачити товар на наших вітринах, вони скажуть, наприклад, молоко там таке-таке. Тоді ви задаєте уточнююче питання, а яке молоко би ви хотіли бачити? Ну, наприклад, двохлітрове молоко марки А. Ага, ви вже чітко розумієте, що потрібно, що хочуть клієнти. Завозите цей товар, відповідно, клієнти приходять, купують, всі задоволені, тому що клієнти отримують той товар, який вони хотіли, ви отримуєте той прибуток, який ви очікували отримати. Наступна рекомендація – не перепояснюйте, будьте максимально лаконічні і будьте максимально точні. Один із прикладів, чому зайві слова вбивають вашу впевненість, це ми будемо відштовхуватися від попереднього фактору, який я вам пояснив – вага слова. Чим менше ви говорите, тим більшою є вага вашого слова, і навпаки, чим більше ви говорите, тим меншою є вага вашого слова. Ось так все просто працює. Чим більше ви намагаєтеся завантажити інформації в голови людей, з якими спілкуєтесь, тим більше ви їх перевантажуєте, тим менше сенсу вони впускають в свій мозок. Тим менше вони вас чують, тим менше засвоюють, і тим менше залишається фокус уваги на вас, на тому, що ви кажете. Коли ви починаєте розмивати ось цей фокус і зм'якчувати ви починаєте за рахунок того, що ви, наприклад, більше говорите, то тим самим ви створюєте для себе додаткові проблеми. От в мого клієнта, і дуже часто у моїх клієнтів бувають такі ситуації, що вони, бажаючи зм'якчити ситуацію, намагалися максимально ввічливо, максимально акуратно пояснити своєму працівнику, що він робить роботу свою неправильно, і в результаті працівник не розумів, чого він хоче. Цей конкретний роботодавець в своєму мозку він повиставляв фільтри, що о, знову черговий раз якусь водичку лє, щось таке незрозуміле, і переставав слухати цього конкретного роботодавця. І поки цей працівник ось так от ігнорував, а цей підприємець намагався йому пояснити ось так м'яко, вічливо, то тим самим працівник продовжував виконувати свою роботу неправильно, Продовжував мінусувати бізнес, мінусувати продажі, і бізнес ішов в збиток. І тому в вашому випадку будьте максимально точними, будьте максимально лаконічними, ви тим самим знизите і витрати свого бізнесу, і вам буде спокійніше працювати в своєму бізнесі, і працівники побачать, що ви є авторитет, що ви знаєте, що ви робите, що ви конкретні, що ви чіткі, і з вами краще не гратися. І звідси ми виносимо наступний урок. Коли ти знаєш, що сказати, кажи чітко і без виправдань. Не кружляйте над зоною посадки, а візьміть і посадіть свій літак так, як це потрібно зробити, максимально коротким і правильним маршрутом. В результаті посадка буде м'якою, посадка буде правильною і ніхто не постраждає, ні ви як пілот, ні пасажири, як, наприклад, ваші клієнти, ваші постачальники, ваші працівники. Окрім слів, які ви доносите до своїх працівників, до своїх співрозмовників, також не останню роль має і ваша невербаліка, то, як ви себе ведете при спілкуванні, та який голос, які тональності ви вибираєте для того, щоб донести ту чи іншу думку до свого співрозмовника. І зрозумійте, що мова тіла і ваш голос, уся невербаліка, що пов'язана з вами, вона напряму демонструє вашим співрозмовникам рівень вашої впевненості. І від того, наскільки ви правильно себе ведете, наскільки ви є розслабленими, наскільки ви спокійним тоном, рівнем доносите інформацію до своїх співрозмовників, настільки й буде засвоюватися інформація, яку ви доносите, настільки ви будете почутими своїм співрозмовником, і настільки рівень вашого авторитету в його очах починає зростати. Це є особливо важливі фактори, які впливають на ваш статус як лідера, ваш статус як роботодавця, ваш статус як контрагента, ваш статус як клієнта. І усе це напряму допомагає вам збільшувати ваш дохід, ваші продажі, ваш прибуток. І даю вам конкретні рекомендації. Коли ви ведете перемовини, ви повинні бути розслабленими, ви повинні вирівняти свою осанку, ваш погляд повинен бути спокійним, рівним, ваш тон так само повинен бути спокійним, рівним. Додаємо сюди так само і те, що ви правильно і напряму кажете те, що ви думаєте, звісно ж, без образ, а чітко по темі, на яку ви спілкуєтеся із своїм співрозмовником, і гучність вашого голосу повинна бути максимально комфортною для сприйняття. Вона не повинна стрибати. Якщо вона і стрибає, то це все повинно робитися максимально доречно, щоб підсилити тему, підсилити акценти, які ви ставите в своїй розмові, а не показати вас в світлі, де ви не контролюєте себе, свої емоції і взагалі проявляєте себе як ненадійного контрагента, як ненадійного роботодавця, як ненадійного клієнта. Подивіться банально, як говорять впевнені люди. Подивіться на президентів, подивіться на видатних успішних людей, подивіться на тих бізнесменів, на яких ви рівняєтесь. Ви побачите рівну осанку, ви побачите чітко підібрані правильні слова, ви побачите рівний тон, Ви побачите повагу, яку вони демонструють до свого співрозмовника. Ви побачите увагу, яку вони тримають на своєму співрозмовнику. І усе це є дуже важливими аспектами того, як правильно вибудувати такий діалог, де вас слухають і де вас чують, а не ігнорують. І почніть практикуватися прямо зараз. Просто от зараз, коли ви сидите, дивитеся це відео або стоїте, випрямтеся, випряміть свою осанку, розправте свої плечі, говоріть голосніше, ніж ви зазвичай говорите, якщо ви звикли говорити тихо, якщо ви звикли ось так тихенько доносити інформацію до своїх людей, до того, з ким ви спілкуєтеся, говоріть голосніше, щоб вас чули, щоб бачили, що ви тут присутні, щоб ви не були пустим місцем в залі, не були пустим місцем в тій аудиторії, де ви спілкуєтесь на обрану тему, чи на перемовинах, коли ви з кимось говорите. Почніть для початку самі зі собою ось так спілкуватися, зі зеркалом почніть спілкуватися, щоб ви чітко бачили, як ви себе проявляєте. І повірте, навіть той факт, коли ви розправляєте свою осанку, вже додає вам дуже багато впевненості і вже починає змінюватися ваша думка про самого себе, про себе як керівника, про себе як власника, про себе як роботодавця. І давайте з вами розберемо таке явище, як свідома бесіда, тобто це є контрольований потік слів, речень, формулювань, який ви доносите до своїх кінцевих слухачів. Ви повинні перестати втрачати логіку, яку ви доносите, і чітко фокусуватися на тому, що ви хочете сказати. Ви задаєте собі питання, для чого я кажу це, яка моя ціль, коли я на цю тему спілкуюся із людиною, яка мене слухає, щоб не відволікатися, не з'їжджати в іншу тему, а спілкуватися чітко, в чітко відведений час і не перевантажувати зайвою інформацією свого співрозмовника, щоб кожен сенс, кожне слово дійшло до нього точно. Запам'ятайте, менше слів – більше сенсу, більше пауз – менше води. Впевненість народжується із ясності того, що ви кажете, а не зі швидкості, з якою ви тараторите і намагаєтеся донести думку до свого співрозмовника. Чим більше ви говорите, чим швидше ви говорите, тим більше ви розмиваєте контекст. І давайте зараз з вами розберемо практику впевненого і правильного спілкування зі своїми співрозмовниками, хто би це не був. Давайте розберемо, як вам тренувати свою впевненість у спілкуванні, які вправи я рекомендував би вам робити кожного дня. Перше і дуже важливе правило: ви повинні заміняти фрази на зразок «я думаю» на твердження «я знаю» або «ось це є найкраще рішення в даній ситуації». Наступна рекомендація – почніть записувати себе на відео. Це надзвичайно сильно тренує вашу впевненість, тому що коли ви дивитеся в об'єктив камери, це складається враження, ніби ви одразу спілкуєтеся не з двома людьми, не з трьома, а з сотнями і тисячами людей. І це викликає такий сильний страх, особливо на початку. У вас буде скованість, ви будете втрачати логіку в тому, що ви кажете, але з часом, з практикою ви будете формулювати в себе осознаність, чіткість, з якою ви доносите інформацію. Ви все більше будете повертати фокус на себе і фокус на те, що ви хочете донести до свого співрозмовника.
От як я роблю зараз прямо із вами. Далі я рекомендую вам брати записаний відеофайл і переглядати, виявляти ті моменти, де ви звучите невпевнено. Ось ці моменти ви повинні для себе підмітити, і наступного разу, коли ви вже записуєте себе на камеру, ви повинні відмічати: так, я тут помилився, значить, мені потрібно ось так себе повести. Потрібно ось тут сказати голосніше, ось тут сказати чіткіше, ось тут мені треба сказати повільніше. І так далі. Ви аналізуєте відео по ходу, розбираєте ці моменти і самі себе докручуєте. Запам'ятайте, впевненість – це є навичка, це не вроджене явище. Тобто ви можете в себе впевненість тренувати як свої м'язи. Ви ж не народжуєтеся бодібілдерами, ви ж не народжуєтеся з атлетичною формою, як в Арнольда Шварценеггера. Ви ходите в тренажерний зал, ви піднімаєте гантелі, тренуєтеся, і з часом, з регулярною щоденною практикою ви приходите до результату. Причому в комплексі не одну, дві, три групи м'язів тренуєте, а тренуєте усі групи м'язів, тренуєте не тільки м'язи, але і притримуєтеся сну, притримуєтеся правильного харчування, і це далеко не весь аспект, який ви повинні робити для того, щоб прийти до кінцевої цілі. Так само і тут, коли ви хочете, щоб вас нарешті почали чути, щоб вас нарешті почали помічати, щоб ваша авторитетність почала зростати в очах тої людини, з якою ви спілкуєтеся. Коли ви засвоїте усі ці навички, ви нарешті станете тією людиною, яку чують, яку слухають, до якої прислухаються, чиї рекомендації застосовують, чиї поради використовують, чиї завдання виконують, і яка просто своєю присутністю вже викликає величезну повагу. І перше, що ви повинні почати, це ви повинні почати зі сьогоднішнього дня. Ви повинні почати зі сьогоднішнього дня практикуватися, говорити, правильно себе вести, записувати себе на камеру і багато-багато інших вправ, які ми сьогодні з вами розглянули, ви також повинні впровадити в свою практику. І, звісно ж, у вас виникає цілком логічне і правильне запитання: а як же діяти конкретно мені, як мені навчитися ось так звучати в моїй конкретній ситуації? І, на жаль, мені важко дати вам одну конкретну рекомендацію, один секрет успіху, тому що я не бачу вашої ситуації, я не бачу вас як людини, я не бачу вашого характеру, я не бачу, які у вас є проблеми конкретно на даному етапі. Тому якщо у вас виникають конкретні питання по вашій ситуації і ви хочете їх зі мною розібрати, посилання залишаю внизу в описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитися ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемося з вами вже за кілька секунд.